Солома в українській міфології пов'язана з відродженням творчих сил природи і є обов'язковим елементом усіх річних обрядодійств. Зокрема, однією з традиційних різдвяних прикрас є солом'яні янголи. Майстер-клас з їх виготовлення нещодавно пройшов в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Коли янгола ми встановлюємо, зроблено власноруч на ялинку, то це така істота, небесна істота, яку посилає Господь нам як оберіг, нам як охоронця. З ялинки цей янгол буде спостерігати, аби усе у нас було добре.
Для проведення майстер-класу в бібліотеку запросили відому в Миколаєві та за його межами заслужену майстриню народної творчості України Тетяну Ульянкіну.
Солома – це дуже теплий матеріал, дуже природній. Ну, а руки мати треба. Раніше всі робили якось. Це зараз це диво. А раніше, коли у нас край землеробський, і, звісно, з соломи люди вміли робити і коників, і <laughs> козу, і ангелів зараз це дуже популярно.
Голова правління громадської спілки Рада національних товариств Миколаївської області Лоліта Каймаразова регулярно відвідує подібні майстер-класи. Як зазначає пані Лоліта, це дозволяє їй розвиватися в творчому плані.
Соломки важкувато. Це такий ну, не складний процес, тому що я перший раз взагалі-то працюю з соломкою. І потрібно мати таку вправність рук. Ну, напевно, потрібно мати якісь певні і навички з <laughs> рукоділля. Я взагалі рукоділлям ніколи не займалася. І тому я і, власне, і вирішила відвідувати ці майстер-класи, щоб спробувати себе в різних видах мистецтва.
Протягом майстер-класу учасницям вдалося виготовити доволі естетичних янголів, резюмувала Тетяна Ульянкіна. Робота проходила в невимушеній творчій атмосфері, що дозволило отримати задоволення від мистецького процесу. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».